Привіт, мене звати Дмитро Дайрект/Dmytro Direct. Я з міста Харкова. Таке був тяжкий період, як для мого міста, та й взагалі для нашої держави. Особисто я виїхав з Харкова десь на п'ятий день. Я виїхав зі своєю сім'єю, і ми переїхали на Західну Україну, і я жив в Тернопільській області. Тому десь півроку я взагалі, ну, а вже ж, в мене були і балони, але в мене не було жодного натхнення щось малювати. Я більш займався плетінням сіток, підготовкою місць для переселенців. Ми їздили там, збирали кроваті, підготовили місця для них. Тому не було часу до graffiti. Але ближче до вересня я вже повернувся до Харкова, тому що літо я був, в принципі, в Тернопільській області, село Микулинці. От. І, в принципі, більш-менш трошки стало легше, тому що наші воєнні дуже вдало зробили контрнаступ. Ось. І десь після, ну, на другий тиждень, так як моя сестра займалася волонтерством, а в напрямку праці з дітьми, ну, майстер-класи, малювання, музика. І тому я зв'язався з культурним десантом культурної сили, це Коля Серга. І він каже, що треба реально поїздити, помалювати на патріотичну тематику. Але я йому сказав, що я все ж таки про graffiti, і я буду малювати, по-перше, шрифт. Я почав малювати назви міст, селищ в синьо-жовтих кольорах. Ну, і з один таких великих проєктів я зробив mural на Ізюмській ОДА. Я малював великого козака з назвою Ізюм. Також ще був козак в Балаклії і в Куп'янську. Їздив не тільки в Харківській області, в принципі, частина Луганської трошки, Донецького напрямку, а також був і в Херсонському напрямку. Ну і також, якщо був час, я надавав майстер-класи, малював з дітьми, це також як психологічна розгрузка, ретрит для малих. І також дарував свій журнал, який створив я в 2021 році про харківську культуру graffiti, ну, точніше, школу graffiti, щоб якось покласти зерно в їх розум, в їх думки, і, може, з роками вони теж почнуть малювати. Якщо брати graffiti, це, як, знаєте, як такий андеграунд все ж таки, але теж, можна сказати, вже наш з вами фольклор. Якогось там стиля там на Західній Україні малюють, там трошки іншим стилем на Східній Україні малюють, але разом ми робимо те, що, і в принципі, навіть зараз з'являються діти, які теж бажають малювати навіть в такий час. І як моя задача, як такого вже трошки вже застарілого, може, райтера, але може ще ні, Поїхати з ними, помалювати. Навіть ми от недавно проводили 057 Jam, ми кожен рік проводимо його. І десь 60% були діти, і ми ще малювали в районі Салтівки. І щоб ви розуміли, це десь 24 кілометри до фронту, до міста Липці, і навіть ми чули роботу ПВО, ось, і це повітряна тривога, але навіть малі, навіть ми не взирали на це і малювали, і показували, що харківське graffiti живе, що сцена розвивається, і також можемо показати приклад міста залізобетона. Це не просто чисто mural класичний, і трошки з graffiti, але я трошки ще зараз уходжу в муралізм, тому я захотів намалювати свій шрифт, моє ім'я, а справа та зліва від мого куска, ну, шматка, будуть зображені кобзарі, кобзар, ну і це такий собирательний образ, як козака кобзаря. Да. А ззаду це, в принципі, наші воєнні, ну, сили спеціальних операцій, ну, як відсилка до сьогодення. Ну і трошки все-таки фольклора, що все ж таки культура за нами, за нашими спинами, а спереду наші воєнні. Це дуже круто. Круто то, що і я все ж таки доїхав, 1000 кілометрів – це 1000 кілометрів в наш час. Да? Це того коштує, тому що я зустрівся з райтерами, ну, в принципі, зі всієї України, хто зміг, в принципі, приїхати, побачити тут молодих райтерів, які також слідкують за нашою сценою Східної України, там, ну, Харкова. Це потрібно, фестивалі потрібні, потрібно ще більше. І можемо робити екшенджі, і там схід на захід приїжджати, як захід на схід. І це дуже, дуже потрібно насамперед, як в старі добрі часи. Це потрібно, так. Да.